BRAIN--STUDIO представляє загадковий готель. Опа, це куди мене занесло? Ух ти, це що? Та це ж готель. Круто. Тан-таран-тан-тан-та-та. Грошей немає, як завжди. Бля. Опа, я щось чув. Це, здається, люди підбираються до нашого загадкового готелю все ближче і ближче. Ну нічого, нічого, розберемося. Опа, який цікавий готель. Слухай, класно. Опа, сніг упав. Надо бути обережніше, ще на голову може впасти. Опа, мені здається, чи я щось чув? Та ні, здається, показалось. О, людина, да ладно, пряничний чоловічок радий. Доброго дня, доброго. Мені треба готель, мені треба кімната. Так, будь ласка, вашу карту. Тримайте. Дякую. Ось ваш ключ. Ваш номер 206. Дякую. Ідіть по сходам вверх. Ох, по таким сходам я краще б не ходив, небезпечно, однако. Опа, людина підбирається все ближче і ближче. Треба кудись зашкеритися. Ну, другого виходу нема. Я знову щось чув, якийсь загадковий цей готель, слухай. Так, опа, що за магія? Сходи з'явилися і опять кудись тепехнувся. Що з цим готелем не так? О, моя кімната нарешті. Моє ліжко. Ну да, не дуже багато, що там, світильник, лампа і ліжко. Ну все, можна і подрімати. О, а ось і ця людина. Я, здається, сюди потрапив. Так, тут він спить. Надо тихенько влізти, поки спить і він мене не бачить. І зашкіриться. Опа, я щось чув. Ой, мене спалили, валимо. Я тільки що бачив пряничного чоловічка, ану вилазь. Вилазь, я тебе бачив, вилазь. Блін, ладно, контору спалено, я вилажу. А, ти хто такий? Ну, пряничний чоловічок, як ти думав. Я, звичайно, не курився. Ні, ти не курив. Класно, слухай. А ти кудись зник? Хух, ізбавився від цієї людини.
Ой, інопланетянин, здорово. Да здорово. Ізбавився від людини, да. По Єтті треба в окно. Хоча лучше не надо. Блін, та що происходит в цьому готелі? Знову по лестниці піду. Може, щось знайду все-таки. Та тут немає ніякої драбини. Де? Тут крім раковини більше нічого немає. Майже. Опа, да який же слизько, як же слизько тут. Ну, виходу нема, надо лізти. А-а-а!
Опа, і він тут. Ну все, ребята, з Новим роком. А як я тут опинився? Ти опинився в нашому загадковому готелі. Кінець.